Доброго дня! Сьогодні у нас чудове поєднання стилю, практичності, драйву, комфорту. Це BMW 5 серії в кузові F11, це універсал, 147 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 15 рік. Наша BMW оснащена 2-літровим дизельним двигуном з підвищеною потужністю. Саме цю потужність їй дає друга турбіна і 218 кінських сил дають змогу цій автомобілі навіть споживати в районі 5 літрів палива. Наш автомобіль має дуже затишний салон. Це комфортні автомобілі бізнес-класу, але ці автомобілі досить широко використовуємо ми у повсякденному житті за рахунок того, що це сімейний автомобіль, він у універсалі і в ньому дуже просторо. Підсумовуючи наш ролик, хочеться сказати про стан автомобіля. Тобто він не має жодного підкрасу, в автомобіля дуже маленький пробіг, і це все в поєднанні робить ціну автомобіля, яка, можливо, трішечки вища, ніж ринкова ціна на сьогоднішній день, але купуючи такий автомобіль, ви досить довго не маєте жодних проблем. Запрошуємо вас до нас на майданчик, зробимо тест-драйв даного автомобіля, позвонимо хазяїну, поторгуємося, будемо обирати собі новий автомобіль.